Так, доброго вечора. Дивіться, люди добрі. Е, Значить, е, все-таки я дійшов до того моменту, коли поставив собі е, натяжний ролик на цепку м, фрези. Е, Але так як у мене не було натяжного ролика, із е, копалки не підходить, ширина е, бортів не входить н- в цеп. Е, Коротше, треба було срочно їхати е, фрезерувати людям город по, по ночі, по темну, з фарами, ну все як я люблю. Е, От, от надо і все. Ну, все людям зробили, люди довольні, все чудово. Але дивіться, виходить, пластину ось вкрутив, де ця розпорка, бачите? Просто вкрутив пластину, впер її отсюди в- у гайку, вона вже далі не піднімається. Вкрутив болта, зашплінтував двома гайками і втулка із цього, скажіть мені, будь ласка, із салінблока, із Жигулів. Просто одягнув, да, воно туговато, це б така натягнуто. Я не знаю, щоб мені не зігнуло навіску, звісно. Ну, це така ситуація, просто срочно треба було. Але зараз давайте попробую прокрутити. Бачите? Все крутиться. Поки що. Дивіться. Бачите? І не шелестить, не, нема нічого. Так класно ш- працює, що це капець. Все, гарного всім мирного вечора.